Доброго ранку. До вашої уваги оперативне зведення про те, як минув ще один тиждень боротьби з російськими окупантами у смузі оборони 30-го корпусу морської піхоти з 24 по 30 листопада 2025 року. Ворог продовжує варварський терор цивільного населення Херсонщини та самого міста Херсон. За зазначений період російські загарбники здійснили 566 обстрілів позицій українських захисників та цивільної інфраструктури, а також завдали 6 авіаударів. Окупанти намагаються витіснити українських захисників з позицій на лівому березі річки Дніпро. Зокрема, ними було здійснено 9 спроб штурмових дій. Всі атаки були відбиті українськими воїнами. Російські загарбники намагаються закріпитися в острівній зоні, але українські захисники вчасно виявляють штурмові групи противника та завдають по ним вогневе ураження. Так, операторами БПЛА 40-ї окремої бригади берегової оборони на минулому тижні був виявлений та знищений човен з ворожим десантом. Наші воїни продовжують методичне знищення особового складу та військової техніки ворога. Так, втрати окупантів за минулий тиждень склали вбитими та пораненими 142 російських військових. Втрати в озброєнні та військовій техніці склали 92 одиниці. Російські загарбники продовжують застосовувати БПЛА різних типів і модифікацій. Всього було зафіксовано 2581 застосування БПЛА FPV, з них 1246 в межах Херсонської територіальної громади. За допомогою систем радіоелектронної боротьби та інших засобів було знищено або подавлено 2450 БПЛА FPV, з них 1186 в межах Херсонської територіальної громади. Українські захисники продовжують виконувати поставлені завдання, здійснювати вогневе ураження та знищувати ворога. Дякую за увагу. Слава Україні!